Для повного щастя. <clears throat> Дослідження.
Ми дуже раді.
Що ще раз?
Кажу, дуже раді.
Дослідження нерозгалуджених кіл змінного струму. Робота дуже проста, я вже не знаю, я вже спрощував. Ну, на більше в мене фантазії, чесно кажучи, не вистачило спростити. Тому маємо, що маємо. Так, видно щось що-небудь?
А Moodle видно.
Хорошо. Так, отже, лабораторна робота номер 2, побудова векторних діаграм, це останнє, що ми розглядали з теоретичної частини. Відповідно, сьогодні Lab 02. Ну, тут одна прихована, вона вам не потрібна. Зменшили кількість лабораторних, тому ми її не виконуємо. Нерозгалуджені кола синусоїдального струму. Відповідно, знову ж таки, як завжди, методичний посібник до лабораторної роботи, плюс схема для дослідження в лабораторній роботі. Що потрібно вам виконати? Ну, те, що я сказав, роботу я вже спростив, не знаю, на більше в мене фантазії, чесно, не вистачає спрощувати. Ви говорили, що більш не буде, ще хтось підключається. Так, відповідно, нам потрібно з вами провести дослідження послідовного з'єднання реактивного та активного та реактивного навантаження. Відповідно, схема дослідження у вас задана така. Тобто, що ми маємо? В якості активного навантаження в нас виступає реостат в 1 кОм, який управляється клавішею А. Відповідно, в якості реактивного навантаження ми почергово, вибачте, послідовно не зовсім правильно, почергово будемо вмикати в коло, котушку індуктивності проведемо дослідження і конденсатор. Далі потрібно провести нескладні, скажімо так, розрахунки. Всі формули, в принципі, є в методичному посібнику. Плюс до всього цього ми їх з вами розглядали в теоретичній частині, коли проводив лекцію, також тут почитаєте в ході роботи, я розповім про саме виконання. Відповідно, нам потрібно з вами провести дослід. Перше – це активне індуктивне навантаження. Відповідно, для цього перемикач в S потрібно поставити в нижнє положення. Тобто струм у нас йде від джерела живлення, проходить через, ну, я встановив ваттметр, вроді би він навіть працює. Зараз будемо проводити дослідження, будемо розглядати, що з нього використовуємо. Далі проходить через активне навантаження і, відповідно, через котушку індуктивності замикається електричне коло. Відповідно, для того, щоб, ну, скажімо так, при проведенні дослідження ми будемо з вами змінювати за допомогою клавіші А значення в відсотках від активного навантаження. Відповідно, перший дослід ми проводимо при нулю. Ну, от, в принципі, цей момент описано. Тобто, з кроком 25 нам потрібно провести 5 дослідів. Відповідно, перший дослід у нас нульове значення активного навантаження. Відповідно, запускаємо схему.
Дивіться. Так, ну, в принципі, активне навантаження в нас в колі відсутнє. Зараз якось масштаб маловатий. Відповідно, що ми з вами маємо? Покази амперметра 6,34 35, округлюємо до двох знаків після коми, 6,35 міліампера.
А там щось зараз Moodle не працює.
Беремо з амперметра. Що ще раз?
Кажу, там зараз щось Moodle не працює.
Ну, я не знаю, я от відкриваю. А, ну все. Ну, що ж поробиш? Ладно, я вам, ну, не знаю, він подглючує, але щось відкривається, в принципі. Раз відкрилось, раз, раз не відкрилось. Я думаю, це тимчасово буде. Так, далі. Дивіться, спад напруги на активному навантаженні. Знову ж таки, у нас активне навантаження зараз в колі відсутнє, хоча тут показує 63 тисячних мілівольта. Як думаєте, можемо вважати це як нульове значення чи ні? А, ну ще забув сказати, перша літера У – це загальна напруга в колі, вона вимірюється оцим от вольтметром. Ну, в принципі, в нас тут, скажімо так, встановлено на джерелі живлення 20 вольт, відповідно, змінювати ми його не будемо. Тобто джерело живлення ми не чіпаємо, тому тут прописано 20 вольт на джерелі живлення і прописано постійну індуктивність котушки 500 мілігенрі. Вона також змінюватися не буде. Котушка в нас незмінна. Далі. Повертаємось до спаду напруги на активному навантаженні. 63 тисячних мілівольта. Це виходить 63 на 10 в мінус шостій степені. В принципі, ми можемо округлити, якщо ми сказали до двох значущих знаків після коми. Якщо перейти до вольтів, то це виходить 0,000 4 нулі і аж шестерка вискакує. Тому можемо округлити до нульового значення. Далі. На котушці індуктивності зараз бачимо 20 вольт. Далі. Що стосується потужності і косинуса фі. Відповідно, потужність у нас зараз 81. Літера мю що означає? Згадуйте. Біля одиниць вимірювання. Це величина мікро. Тобто, знову ж таки, 4, ну, раз, два, три. 4 нуля і восьмерка, те, що ми домовилися до двох значень після коми округлювати. Відповідно, потужність можемо вважати як нульову. І косинус фі також в даному випадку коефіцієнт потужності читали, що собою являє, чи ні? Також тут 0,6, це щось близько до косинуса 90 градусів. Ну, в принципі, можемо вважати як 0. Далі трішки буде цікавіше, тому ми зараз і перейдемо до наступного досліду. Змінюємо за допомогою клавіші А на 25%.
<clears throat> І тут уже будуть трішки, ну, скажімо так, хоч якісь значущі цифри. Тут, напевно, в таблиці потрібно ввести значення мілівольта. Ладно, будемо мілівати, вибачаюсь. Відповідно, що ми з вами отримаємо? Значення сили струму в колі 6,33 міліампера. Спад напруги на активному елементі у нас 1,58 вольта. Напруга на індуктивному елементі 19,94. Ну і потужність і косинус тут уже будемо записувати. Напевно, все-таки краще ввести. Ладно, я перезавантажу методичний посібник на Moodle. Це не є проблема. Зараз одну хвилинку. Напевно, вказати мілівати буде простіше заповнювати таблицю. Зараз, секундочку, поки не забув. Так, далі. Потужність. Ну, те, що я сказав, змінимо на мілівати, тому що тут уже активний елемент є в колі, відповідно, спад напруги якийсь є на активному елементі, відповідно, потужність у нас вже буде. Відповідно, ми отримаємо 10,08 мілівата. І в нас з'являється косинус фі. Ну, дивіться, косинус фі, в принципі, знаючи косинус, ми можемо визначити кут зсуву. Якщо говорити про таблиці Брадіса, то там 4 символи після коми в таблицях записується. Відповідно, ну, не знаю, давайте тоді, якщо так говорити, то в цих таблицях синусів, косинусів давайте і ми вибирати вже 4 знаки після коми, так як у цих таблицях введено. Відповідно, ми маємо 0,0797. Ну, знову ж таки, кут визначити можна як функція арктангенса і так далі. Ну, далі ще один дослід покажу, далі будете працювати самостійно. Відповідно, натискаємо клавішу А, переходимо на 50%, 25-50, правильно. І знову ж таки знімаємо покази. Струм у колі в нас, бачимо, спадає 6,27 вольта, вибачте, міліампера. 6,28, ой, 27 міліампера. Напруга на активному елементі вже 3,13 вольта. Напруга на котушці індуктивності також бачимо, що потихеньку спадає. 19,75, поки що незначно. І значення потужності в нас складає 19,72 мілівата. Косинус фі 0,1573. Всі бачать, звідки я значення беру?
Так.
Косинус фі – це коефіцієнт потужності, він в англійській мові визначається як power factor. Тобто з цієї от <clears throat> точки, ну, точніше, з цього рядка. Основний монітор, основний екран ваттметра у нас показує потужність в електричному колі. Далі, самостійно провести розрахунки до кінця, а точніше, не розрахунки, а заповнити два рядки таблиці. І, відповідно, давайте з вами переходити до наступного досліду. Друга таблиця це Що ще раз?
Можна запитання? Можете показати приклад розрахунків хоча б для нуля?
Ну, зараз давайте знімемо значення, потім будемо дивитися, як розраховувати. Так, відповідно, далі переходимо до другого досліду, тобто переключаємо перемикач з S у верхнє положення. У нас зараз включається активне навантаження і включається конденсатор кола. Знову ж таки, починаємо дослідження. Ну, ви як хочете, в принципі, можете починати не з нуля, але я, щоб менше путатися, мені з нуля найпростіший варіант. Відповідно, що ми з вами маємо в даному випадку? Бачимо, що, дивіться, струм у колі зараз протікає 0,126, але ж звертаємо увагу, що одиниці вимірювання у нас ампери. Відповідно, якщо перекинути в міліампери, це 126 міліампер. Напруга на активному елементі у нас 1,3 мілівольта. Ну, знову ж таки, тут з достатньою точністю можемо округлити це значення до нуля. Джерело ми не змінювали, тому я тут нічого не говорю про джерело струму. Далі. Бачимо, напруга на ємнісному елементі 20 вольт. Потужність також 200 мікроватт можемо вважати як 0. Ну і коефіцієнт потужності також тут 0,0001 можемо вважати як нульове значення. Це десь кут 89-99 виходить. Трішки відрізняється. А як ви думаєте, з чим от зв'язано покази вимірювальних приладів трішки не співпадають з теоретичними розрахунками? Звідки береться?
Можливо, похибка якась є.
Тут не зовсім похибка, тут, дивіться, враховуються реальні компоненти, і пам'ятаєте, що котушка індуктивності, якщо говорити про її схему заміщення, що котушки, що конденсатора, то там також можна виділити активну складову опору. Так само опори є й на вимірювальних приладах певні, тому якраз на оцей момент у нас іде, хоч вони і не критично впливають на вимірювання, але вони все-таки є, відповідно, якраз от цю складову враховує, ну не те, що враховує, якраз от ці, як їх правильно сказати, Реалізація, не те, що реалізація, не в смислі виконання, якраз от наближення елементів до реальних кіл, до реальних елементів в схемах заміщення якраз і дає оці незначні, але відхилення від ідеального варіанту. Якби ми мали ідеальний взагалі резист, коло, в якому відсутні внутрішні опори, що конденсатора, що котушки індуктивності, активні опори, а було тільки реактивна і ємнісна складова, то в принципі ми в ідеалі повинні отримувати нульове значення. Згодні чи не згодні?
В принципі, так.
Тому якраз от ця от похибка на вимірювальних приладах Multisim, ну, така хитра програма, яка вже працює з реальними компонентами. Тобто, якщо там от раніше, ну, ви ще працюєте на логіки з Workbench, там є така точка, ну, скажімо так, можна поставити галочку ідеал. І там, в принципі, ця лабораторна робота так і виконувалась. Колись ми, ну, схожу, там схема є якась схожа на цю, <clears throat> колись проводили в Workbench, вибачаюсь, то там воно якраз і показує нульові значення. Тут все-таки, як не крутіть, я не знаю, особливо якщо стосується це комп'ютерної електроніки, там, де ми досліджуємо напівпровідникові прилади, то в мультисімі я не знайшов, де є ідеальні якраз компоненти. Тому от те, що ми там досліджували, що ну, останній стабілітрон, що в нас от реально не виходило тої вітки, яка повинна вертикально вниз спускатися, зворотне стабілізації, вітка стабілізації. Відповідно, якраз от за рахунок того, що тут реалізовані компоненти, які мають певні значення, ну, все-таки вони мають певні якісь значення внутрішніх величин, відповідно, за рахунок цього ми отримуємо трішки незначні відхилення від ідеальних відповідей, які ми знаємо з вами в теорії. Добре, далі. В принципі, далі робота та ж сама, тобто змінюємо за допомогою клавіші А значення активного навантаження в колі. Відповідно, бачимо, струм у нас 68 тисячних ампера, домножаємо на 1000, отримуємо 68 міліампер. Напруга на активному елементі 16,89, на ємнісному елементі 10,72. Потужність у колі. Звертайте увагу, що тут уже, в принципі, потужність набагато більша, ніж в ємнісному, тому тут я вати не перевожу. Тут мілівати не перевожу, не запутайтесь, будь ласка. Дивіться уважно на таблиці, в яких одиницях буде величина. Бачимо, що потужність 1,14 Вт. І коефіцієнт потужності в нас 0, так, 8444. 844. Так, далі завдання по схемі, по дослідженню. Самостійно прогнати до 100%.
Зрозуміло з цим моментом?
Ну тут так.
Кроком 25 заповнити поки що результати з досліду. Знову ж таки, напруга входу я вказав зразу 20 вольт, уже забив у таблицю, тому що вона в нас не буде змінюватися протягом виконання роботи. І вказав значення ємності конденсатора. Що стосується розрахунків. Ну, по-перше, дивіться, всі розрахунки в нас з вами є в методичному посібнику. Плюс ми всі ці розрахунки з вами, ну, за великим рахунком, я все це розповідав на лекції. Так, ну давайте по першій таблиці тоді, яку ми дослідили, що нам потрібно зробити?
Знайти опір.
Знайти активний опір. Ваші пропозиції, як ми будемо знаходити активний опір?
Можливо, через косинус фі якось там воно вирішиться ж, в принципі.
Та ладно, то ви далеко залазите. Дивіться, закон Ома ще ніхто не відміняв. Напруга розділена на силу струму, це якраз і буде значення активного опору.
Так.
Напруга на активному елементі розділена на силу струму.
0. 0 на 6,35 виходить.
Ну тільки ж враховуйте, що тут міліампери, а тут вольти.
А, тоді треба перевести ще ж в мілівольти виходить.
Або в мілівольти, або в ампери. Тут уже кому як зручно.
Ну, ампері, мабуть, трохи буде легше.
Ну, дивіться, кому як буде зручніше, тут уже як такої, скажімо, критичної ситуації не буде, якщо ви переведете в ту чи в іншу одиницю. Тобто активність, дивіться, знову ж таки, я повертаємось до того моменту, що коло в нас було послідовне. Тобто ми мали от таку з вами схему. Джерело РС. Я не буду вже включати вимірювальні прилади, ми отримували з вами змінний резистор і послідовно включалась котушка індуктивності. Якщо по першому досліду. Тобто, що ми з вами маємо? Послідовно з'єднані елементи. Відповідно, на всіх цих елементах струми будуть протікати однакові. Згодні чи не згодні?
Струм так, а напруга буде змінна.
Так, тобто дивіться, є два варіанти знаходження. Далі. Знаходження індуктивного опору. Знову ж таки, як ми можемо це знайти? Або ж враховуючи,
Ну, напругу на силу струму також.
ну так, можна або ж враховувати от такий варіант, як UL розділено на силу струму. Можна, в принципі, піти іншим шляхом. Ми знаємо, що XL у нас дорівнює 2πf помножити на L. Частота 1 кГц на схемі, здається, була вказана. Я вже закрив, не буду,
Так, кілогерц, кілогерц.
бо я, чесно кажучи, не вмію користуватися оцим от зумовським рисувалкою і переходити на Інші вкладки.
Alt-Tab.
Alt-Tab я знаю. Воно просто в мене залишається на екрані, і воно мене немного бесить.
А, так воно залишиться, так ви його не видалите.
От оце мене і бесить, чесно кажучи. Воно мені
Так это просто это в Paint рисовать.
заважає. Ладно, добре. Тобто знаходимо XL. Є два варіанти знаходження: або цей, або цей. Тут знову ж таки я вимагати не буду, кому як зручніше. Ну, цей простіше, тут менше розрахунків, якщо чесно. Вони повинні співпадати. Далі. Що стосується повного опору в електричному колі, як ми можемо знайти? Або ж корінь суми квадратів R квадрат
R плюс x2, x квадраті L виходить, так?
XL квадраті. Або ж уже можете використати відомий нам закон Ома, Z дорівнює загальна напруга в колі розділена на силу струму. Знову ж таки, закон Ома ніхто не відміняв, тобто, або ж 20 розділити на оце 6,35. Відповідно, ми отримуємо повний опір. Або ж можете використати ще один момент, враховуючи вже якраз ту функцію косинуса фі. Тобто загальний опір можна ще розрахувати як R розділено на косинус фі. Це також буде правильний розрахунок. Далі. Що ще нам? Синус фі. Проблемно буде знайти. Ой. Один із варіантів: синус квадрат фі плюс косинус квадрат фі повинен дорівнювати одиниці.
Один.
Далі ще один варіант. За допомогою функції arcc, arc косинус. Якщо в нас є косинус фі, відповідно, ми можемо знайти сам кут фі. В інтернеті оцих калькуляторів обернених тригонометричних функцій маса, тому тут я зупинятися не буду, рахувати ми їх не будемо. Ну, давайте примітку, інтернет, обернена функція. Обернена тригонометрична функція. Далі. Ще один момент. Знаходження потужності. Яким чином будемо знаходити потужність? Повну потужність.
Це буде загальне значення напруги помножити на струм.
Загальний.
Можна використати функцію. Подождіть, яку функцію? У нас є активна складова потужності. Відповідно, це буде повна потужність. Це якраз от трикутник потужностей, згадайте, що я вам розповідав, показував, що за теоремою Піфагора ми можемо крутити як хочемо. Розділено на косинус, так, на косинус, якщо я правильно пам'ятаю. Так, на косинус фі. Тобто це два варіанти знаходження потужності. Далі QL. Це що буде тоді?
Індуктивна потужність.
Це потужність реактивна на котушки індуктивності. Це буде S помножити на синус кута фі. Оце всі формули, в принципі, які вам потрібні для розрахунку, що першої, що другої схеми. Принципової різниці в цьому немає. Там будуть ті ж самі співвідношення. Запитання по формулах.
По формулах нема, вони всі ж там у теоретичній частині розписані.
Ну, я вам навіть там трішки більш заумно, там через косинуси зроблено, тангенси якісь.
Ну, в случае чого інтернет в помощь.
Відповідно, ну, не інтернет-помощь, в принципі, всі необхідні співвідношення для розрахунку таблиці я вам навів. Єдиний момент, от, тригонометричні функції, обернена тригонометрична функція, якщо чесно, я її не вмію рахувати без калькулятора. Тому те, що я вам і сказав, шукайте в інтернеті знаходження обернених тригонометричних функцій, записуєте косинус у вас є, відповідно, воно вам покаже зразу, це буде дорівнювати куту фі. Так, це що першої, що другої таблиці стосується, якщо так пішло. Тобто тут, в принципі, співвідношення будуть ті самі, тільки враховуємо. Ну, в принципі, навіть враховувати особливо нічого немає.
А що по термінам там? До кінця пари чи до наступної?
Тиждень, як завжди.
То багато.
Ну, давайте так будемо поки що відштовхуватися, потім побачимо. Так, далі. Далі. Що потрібно ще виконати? За результатами дослідження, ну тут зрозуміло провести розрахунки, це ми вже поговорили. Далі вам потрібно побудувати векторні діаграми і трикутники напруг, опорів і потужностей. Тобто, згадуємо, що таке трикутник, наприклад, напруг.
Ну, Z, V і X, X, L, здається, і O.
Відповідно, ну то в загальному, якщо кілька елементів, у нас таких схем не буде складних. Тобто, в принципі, відкладаємо загальну величину і відповідно рисуємо. Паралельно у нас буде і У з індексом R, далі вертикально вверх, якщо говорити про трикутник для індуктивного елементу, відповідно, УЛ буде вниз і результуючий вектор. У нас тільки один елемент, тобто у нас послідовно з'єднані два елемента. Трикутник опору або ж конденсатор, або ж котушка індуктивності. Якщо переходити, ну, тобто у вас от буде щось на зразок от такого рисунка. Ну, відповідно, з певними масштабами, тут дивіться, крім нульового варіанту, коли R дорівнює нулю, будь-який із дослідів проводити. Тобто другий, третій, четвертий або п'ятий дослід можна використовувати. Для R дорівнює нулю там буде просто вертикальна лінія, відповідно, вся напруга буде йти на реактивний елемент, відповідно, принципової різниці немає. Відповідно, побудувати трикутник опорів. Ну, це векторна діаграма. Відповідно, цю векторну діаграму переводимо до трикутника напруг. Тобто тут дивіться, у нас немає третього елементу, не буде ніякого протидії зі сторони ємнісної складової. Відповідно, ну я говорю про котушку індуктивності, потім, відповідно, ми отримаємо з вами знову ж таки відносно векторної діаграми такий самий трикутник напруг. От. І далі переходимо до трикутнику потужностей. Якщо домножаємо на І, то буде потужність у нас. Якщо ділимо на І, то відповідно це у нас буде що? Якщо У розділити на І,
Опорів?
що ще раз?
Потужність.
Опорів? Трикутник.
Так, тобто ви отримаєте, якщо У розділити на І, отримаєте трикутник опорів. Ну, ці всі величини у вас вже будуть пораховані. Тільки одна ж умова. Ну, вона прописана в методичному посібнику з дотриманням хоч якихось масштабів. Ладно, я не буду переміряти ваші відповіді за допомогою... Ой, у нас повітряна тривога. Ще одну хвилинку. Я не буду перевіряти...
Так, на жаль.
Ну, одну хвилинку, будь ласка, і все на цьому. Я не буду перевіряти все це за допомогою лінійки, але давайте хоч приблизно, якщо у вас напруга 20 вольт, а опір виходить 40 Ом, ну, умовно, я не говорю, що у вас такі значення будуть, то щоб це хоч якось, ну, масштабувалося, що опір у вас вийшов більший, не менший. Тобто цей момент, будь ласка, дотримуйтесь. Так, все тоді. Якщо тривога, переходьте без...
А можна секунду?
Так.
А можете закинути на Moodle установку программу? Бо у меня требует, типа, лицензия закончилась, пишет.
Так вона там є з посилання на диск Google.
Ну, я просто на Moodle заходил, а ну не открывается просто, у меня нету там.
Кого?
Так там на текст нажми, там гіперссылка в тексті.
Зараз.
Прикол в том, что я нажимала, оно не хотело вообще переходить.
Як немає, якщо працювала?
Та все працює там, просто подивись.
Курс. Зараз демонстрацію перезапущу, бо ті рисунки мені мішають трішки. Так. Програми, посилання для завантаження. От. Є. Ну я не. Ага. Ну, не покажу. Там, от коли відкриєте, там знизу повинно бути посилання. По ньому переходите на Google Диск, з диска я не видаляв нічого, там повинно все бути. Так, добре, давайте тоді все-таки переходьте в безпечне місце, оскільки тривога.
Та там начебто міг злетів.
Тому